В Черняхові відкрили 17-ті обласні сільські спортивні ігри за ініціативи організаторів обласної організації фізкультурно-спортивного товариства «Колос». Протягом року планується провести змагання з 9 видів спорту, а відкрито спортивні ігри змаганнями з шашок, шахів і настільного тенісу. В змаганнях взяли участь представники багатьох районів області. Пальму першості в змаганнях шахів та шашок завоювала команда Радомишльського району.
Сьогодні змагання принесли дуже велике моральне задоволення, атмосфера змагань, організація змагань. І хотілося, щоб молодь дійсно наслідувала ветеранів і почуть відривалася від комп'ютерів, від телефонів, тому що спорт – це здоров'я.
Особливо запеклою була боротьба колосовців за тенісними столами, адже це улюблений вид спорту сільських спортсменів. Чемпіонами тут стали тенісисти Пулинського району, який традиційно показує кращі результати з цього виду спорту.
Хоч вже йде сьомий десяток, але ми стараємося держати себе в формі. Три рази на тиждень займаємося з дітками. Ось недавно, тиждень назад, був чемпіонат області з настільного тенісу. Мої вихованці 2002-2007 років стали срібними призерами чемпіонату області та чемпіоном області став Грибан Вадим, мій учень.
За програмою 17-х обласних сільських спортивних ігор відбудуться як зональні змагання у своїх підгрупах, так і фінальні. За їх результатами створять збірну команду Житомирської області, яка візьме участь у всеукраїнських сільських спортивних іграх.
Сьогодні представницький був турнір, адже грали і кандидати в майстри спорту з різних видів спорту, першорозрядники. Тобто рівень проведення даного турніру був такий високий, і приємно те, що сьогодні обласна організація «Колос» значну увагу приділяє саме розвитку сільського спорту на селі. І саме сьогодні ветерани, мабуть, є самі активнішими спортсменами.
Освітяни Черняхівщини кожного року проводять спартакіаду серед вчителів району. В змаганнях з волейболу серед жіночих команд взяли участь педагоги фактично усіх навчальних закладів району. Всі вони протягом року готуються до цих змагань, тим більше, що вони є традиційними. Третє місце у волейбольних баталіях посіла команда Черняхівської загальноосвітньої школи.
В першу чергу я вважаю, що такі змагання обов'язкові навіть, тому що це завжди робить колектив ближчим, дружнішим. Нам було цікаво, у нас була запекла боротьба. Десь, можливо, ми і спортивно трошки підтягуємо себе.
Особливо запеклою була боротьба за чемпіонське звання. У фіналі зустрілись команди Черняхівської гімназії і Селянщинського спортивного ліцею. Гімназистки склали гідну конкуренцію минулорічним чемпіонам, але в підсумку все ж таки поступились і отримали срібні нагороди.
Враження дуже добрі, дуже сподобалося грати в колективі.
Дуже рада, що попала в такий колектив. Ми зігралися, почували один одного дуже відкрито на майданчику. І ми дуже раді, що ми завоювали друге місце.
А ось Кубок чемпіонів уже декілька років поспіль завойовують вчителі Селянчинського спортивного ліцею. У всіх учасників спартакіади залишились позитивні емоції, гарне враження від змагань, від спілкування зі своїми колегами.
Враження якнайкраще, тому що кожен учасник команди дуже старався, щоб прийти до перемоги, принести гарний результат. Кожен викладався на всі 100. Це систематичні тренування, наставництво тренерів і віддача кожного гравця команди завжди приводить до успіху.
А зараз педагоги Черняхівщини, як чоловіки, так і жінки, готуються до змагань з інших видів спорту. Сергій Багінський, Максим Возний, новини Житомирщини.